Про вовка, який дав пошити собі чоботи. Так, так, розмірковував одного разу вовк. Як добре людям. Вони переслідують нас босих, а самі ж не ранять ноги об каміння та через гілляччя, бо вони взуті. То чому б і мені не мати чоботи? Пішов він до чоботаря на околицю села, наче до свого сусіда. Це він міг сміливо зробити, бо у бідного чоботаря був тільки худющий кульгавий песик, який не загавкав, а сховався від вовка за повітку. Вовк ввалився до кімнати, наче з неба впав. Діти з переляку сховалися хто за піч, хто в куток, хто до матері під фартух. Сам чоботар аж очі вилупив, побачивши такого гостя. Та гість почав якнайчемніше, промовивши: «Пане сусіде, чи не змогли б ви пошити мені чоботи?» «Чому ж ні?» – відповів чоботар. «Був би крам. Адже ви знаєте, що до мене несуть лише щось полатати. А що б було б треба для краму? Знаєте, з чого є добра шкіра? Наприклад, з гарної жирної корови, з череди на лісовій галявині. Увечері матимете її тут на задвірку. Лишень зважайте на це. Десь так, опівночі». Ге, ну й жирною, вгодованою була та корова, що її приволік вовк чоботареві. Тільки аби чоботи були чим кращі. Гей, ото був бенкет у хаті чоботаря. Чоботариха 3 дні лише м'ясо тушкувала, і всі їли до несхочу. І чогось більш жирного у них вже давно не було в роті. А шкіру віддали до вичинки кушніру. На третій день прийшов вовк за чоботями. То як, пане сусіде, чи готові мої чоботи? Були б готові, любий мій пане сусіде, почав наш чоботар привітно, коли б була дратва. Коли б ви ще дістали конопель та льону. Конопель і льону було багато біля копанки, вже вимочених і витіпаних, і вовк уночі наносив чоботареві цілу копу на задвірок.
Чоботариха на другий день усе висушила, потерла і раділа, що буде що прясти, і ткати, і у що вдягти дітей. А через 3 дні вовк знов прийшов за чоботями. Пане сусіде, чи готові вже чоботи? Ага, ось вони. Так, дійсно добрі. Та чи будуть вони мені до міри? Бо там на лаві стояли нові чоботи, пошиті зі шкіри, яку кушнір дав йому наперед у борг за шкіру корови, щоб чоботар уже зараз міг пошити чоботи. Та наш любий чоботар, який тепер уже дійсно міг шити чоботи, знову почав, як і раніше. Ей, чоботи б підійшли вам, любий мій пане сусіде. Та це лише ті, що наказав мені пошити пан староста з села, а ваші ще в роботі. Та що мені з отих і ваших чобіт, якщо нема їх чим змастити? Так що ви на те мастило дістаньте одного з оленів, які зараз жирують у лісі. Як це зробите, на третій день матимете чоботи. Опівночі жирний, вгодований олень був уже на задвірках у чоботаря. А потім вдома у чоботаря було вдосталь жиру. Жінка раділа, що матиме чим засмажити їжу та на чому пекти. Коли вовк на третій день прийшов, чоботар показав йому готові, справжні чоботи. Та вовк не міг їх узути й носити. Каже вовк, це ви мені погано пошили. Ну, це нічого, пане сусіде, умовляв його чоботар. Тут знайдуться чоботи й для вас. Я лише хотів вам показати, що ви не можете носити чоботи, як інші люди. Я приготував інші. Ходімте лишень зі мною на двір. Пішли вони і підійшли у дворі до ями, у якій майстер підготував болото з білої глини. Ну, каже чоботар, як заввишки хочете мати чоботи, так стрибніть до ями. Вовк стрибнув, а коли потім виліз, ноги в нього дійсно блищали від глини.
Ну, бачите, сусіде, от маєте добре взуті ноги, блискучі, біленькі, кращі за чоботи, які носять інші. Це я для вас приготував, щоб ви мене пам'ятали, як замовили мені пошити вам чоботи. Одне тільки скажу вам: по камінню, по схилах бігайте в них скільки хочете, а до води або ж до роси ані ногою. Тож дивіться, для нас, чоботарів, стає роботи, коли в чоботях та по воді. Останню чоботареву пораду вовк вже ледве дослухав, бо гордий у чоботях біг вже за двірками. А як був узутий у чоботи, то розмірковував. Ти вже більше не блукатимеш лісами, а ходитимеш дорогами, як ходять інші люди, бо в тебе є чоботи, як і в інших. І він гордовито покрокував по шосе. Та тут назустріч йому їхали вози, а коли наблизилися до нього, то вискочили наймити з батогами і господарі з сокирами. Ага, вовк, ага, вовк, бийте його. У збентеженні вовк і не помітив, як скочив до конопель, а з них до річки. На його щастя, річка була широкою і глибокою, і люди не могли за ним погнатися. А коли вовк виплив на другий берег, чобіт не стало, вода їх злизала, і радості вже як не було. А коли б тут був отой майстер, що так його взув, то розірвав би його на шматки. Так вовк вишкірив зуби, так скалився і гарчав, так гнівався. Сердитий, попрямував він назад просто до чоботаря. Незважаючи на відмовки того, вовк заявив йому, що завтра о такій-то годині був готовий битися, та щоб знайшов собі двох товаришів. Вовк теж приведе двох своїх, і що битимуться вони не на життя, а на смерть. Там-то й там-то, біля того дуба в лісі. Ну, гаразд. Вовк покликав білку і кабана на поміч, і чекали вони там під отим крислатим дубом.
Чоботар довго не приходив. Нарешті вовк каже білочці: «Вилізь на дуба й поглянь, чи він іде до нас, а чи нам піти туди розірвати його на шматки з усією його брехливою бандою». Білочка вискочила на дуб і тільки зойкнула: «Йой, боже мій, він справді вже йде, та з двома товаришами. За одним криваві шаблі хитаються, а другий за кожним кроком нагинається і каміння збирає. Йой, це жахливо!» І білочка не схотіла навіть з дерева спуститися. А кабан перелякався і зарився під деревами в листя так, що й носа не було видно. Що ж лишалося робити вовкові одному? Помчав він у ліс, незважаючи на те, що знову босий і ноги позбиває й поранить. Чоботар справді невдовзі прийшов до дуба та й з товаришами, зі своїм півнем, у якого вітер розвівав червоне пір'я на хвості, через яке білочка й зараз тремтіла на дереві, начебто це були вогняні шаблі. І ще був кульгавий песик, який щокроку шкутильгав і припадав писком до землі, ніби каміння збирав. Та й тут він наостанок припав до землі, а білочка сховалася за гілку, щоб той не кинув у неї останньою каменюкою. Кабан і не визирнув з-попід листя, а вовк був вже далеко за горами. Чоботар як прийшов, так і пішов. Страшна бійка скінчилася, хоч її і не було. А наш вовчисько поспішив шукати щось попоїсти, бо було вже не рано, і він був голодний, справді як вовк. У долині біля озера паслася кобила з лошам. Вовк вишкірив на неї зуби й загарчав: «Кобило, віддай мені твоє лоша, а то буде гірше. Чи з доброї волі, чи силою, але мусиш мені його віддати». А кобила каже: «Добре, добре, але воно ще не хрещене, а до хрещення воно не може померти. Ну, то я його охрещу. Мені це байдуже, якщо ти, у що б то не стало, хочеш бути попом. Стань на березі, я приведу його тобі до води». Вовк став, кобила пішла й лоша за нею.
У вовка вже слинки бігли, він їх язиком злизував. І не помітив, як кобила кинула копитами й закинула його аж до середини озера. «Попий водички після печені», — гукнула йому кобила й пішла собі спокійнісінько з лошам, доки вовк так-сяк на силу вибрався з води. Рушив він уже в інший бік, на пасовисько. Неподалік якогось току почув, як мекає стара коза. Біля неї лежало козеня. Якщо не перше не було нічого, то на друге щось буде, подумав собі вовк, підійшовши до кози. Питає: «Чого ти мекаєш? Ти ж бачиш, що сталося. Козеня померло. То подаруй його мені. Тобі ж тепер усе одно. Як же я тобі його віддам, коли воно ще не оплакане, не оспіване? Допоможи мені його добре оплакати, оспівати». Вовк став вити, і чим далі, тим голосніше. Він уявляв себе отаким співаком на похованні. Почули його молотильники на току, прибігли з ціпами й стук-грюк, стук-грюк, дістали його аж до кісток і ледь шкуру не здерли. Та вовк вчасно опам'ятався і втік від них до лісу. У лісі вовк знову виступав гордовито, хоч від голоду в животі буркотіло й ноги дерев'яніли. Літала там пташка з дерева на дерево, перескакуючи з гілки на гілку. Підкрався до неї наш вовчисько, щоб схопити. Та пташка весь час відлітала, даремно він пробував кожного разу її впіймати. Роздратований, він загукав: «Стій, пташко, я тебе проковтну». «Я ще не виросла, щоб мене їсти», – озвалася пташка. «Та й що тобі з того було б, навіть коли б ти мене проковтнув? Та я тобі покажу, де можна наїстися й напитися, скільки забажаєш. Тільки послухайся мене. Знаю, що тобі там буде, як на весіллі, усього вдосталь». Вовк дав себе умовити і пострибав туди, куди повела його пташка. А пташка вже перед цим бачила, як жінки несли повні вузлики з їжею і питвом кудись там на гостину.
Туди вона й полетіла, а коли побачила їх із гущавини, наказала вовкові повзти за ними, а сама полетіла поперед жінок і там почала порпатися у пилюці на дорозі. Жінки, побачивши пташку, загукали: «Ага, молоденька пташка, спіймаймо її, стане чим забавляти дітей». Вони поскладали свої вузлики на дорозі і почали ловити пташенятко. Пташка заманювала їх все далі, і коли вже далеко відвела від гущавини, розправила крила й миттю перелетіла назад на дорогу, де було складено вузлики. Вона сіла на край кошика і почала дзьобиком довбати хлібинку, бо вовк її не помітив. Підскочивши ззаду, він кинувся до м'яса і все його поковтав разом з кісточками. Захотів ще й напитися, то застромив голову до повного глечика і жалібно пив. Та на цей час повернулися жінки з гущавини і щинили страшний галас. «Сюди!» – кричали вони, «сюди! Хлопці з ціпами, дрючками й топірцями, тут вовк!» Пташка відразу полетіла геть, і про неї не було вже ні слуху, ані духу. А наш вовк лише тепер відчув страх від ціпів і дрючків, та ще й топірців. У такому переляці хотів було витягнути голову з глечика, та це йому не вдавалося. Він тільки засовував її все глибше, і глечик міцно сидів у нього на голові. Жінки, побачивши це, підскочили до нього ззаду з усілякими причандалами, які тільки могли схопити, і колотили його по спині, що аж тріщало. І щоб йому не зламали хребет, кинувся вовк бігти, не знаючи, куди біжить. Жене він, жене, хоч і вдень та у вітьмі, і стукнувся головою об дерево. Глечик і розлетівся на дрібні шматочки. Тоді вже після нещастя протер він очі передніми лапами і тільки зараз перевів подих і сів. Дивиться він, дивиться, приглядається, вже надвечір'я, і сидить він під отим справедливим дубом, де вранці мав битися з чоботарем. Товаришів тут уже не було, бозна де сховалися.
Переляк охопив його, й жах, наче приморозив його на місці, де він сидів, ніби оце зараз прийде чоботар зі своїми товаришами й привітає його шевською колодкою й камінням, а найгірше – вогняними шаблями. Від такого страху він і очі закрив, щоб не бачити, що тут станеться. Та все було тихо, навіть муха не пролетіла. Боже мій, Боже мій, почав він міркувати. Мене всі покинули, ніде ані приятеля, ані ворога, що мене хоч з місця зжене. І це тому, що я не займався своєю справою, а пустився до того, що мені було непотрібне. Батько мій ані чобіт собі не шив, ані попом себе не вдавав, ані кантором, по весіллях не ходив, а густі ліси й поля були його, аж доки не опинився він там, де мусив опинитися, у кушніра на гвіздку. І що ж мені робити? Життя мені остогидло, померти ще не хочеться. Боже, Боже, куди ж мені подітися? Хотів був відкрити очі, та вже не міг, бо з одного боку пів, з другого пав. Попали одразу дві кулі йому в серце. Двоє лісничих, які бачили, що він тут вертівся, прийшли свого часу у засідку і застрелили його. Опинився наш любий вовчик кінець кінцем там, де й багато інших, у кушніра на гвіздку.